Усі, хто народився 19 числа будь-якого місяця, рішучі, мрійливі, оптимістичні. Їм подобається, коли їх заохочують, підтримують. Їм необхідно виявляти велику пильність та обачність щодо використання своєї сили, тому що вони сильні емоційно та фізично, мають вольові якості, вірять у власну гідність, щедрі, харизматичні, інтелектуальні, не згортають із намеченого шляху, якщо щось вирішили, доводять це до кінця. Ліньки – це не про них. У відносинах головне їхнє завдання – з партнером навчитися конструктивно взаємодіяти, тому що це така сильна особистість, якій важко почути партнера. Вони відчувають власну перевагу, власну винятковість, у всьому правлять свою першість. Хочуть, щоб їхні партнери та оточення вірили в їхню винятковість і силу, в їх неординарність. Вони хочуть чути фразу «Всі люди як люди, один ти як Бог». Недоліки. Це люди, які можуть їхати чужими трупами, домагаючись своїх цілей. Тяжко контролюють свої емоції. Кар'єра. Необхідно, щоб робота була пов'язана з можливістю задовольнити амбіції, тому що якщо вони не бачать перспективи, відразу знижують свою продуктивність. Їм потрібен постійний розвиток.